Кожного з нас ранок починається з запашної кави, домашніх справ та дороги до Конотопського індустріально-педагогічного фахового коледжу Сумського державного університету. Були мрії, плани, щоденне життя, в якому була відносна стабільність та визначеність. Студентська молодь коледжу займалася мирними справами, навчалася та займалася волонтерською діяльністю на благо Конотопської громади. Члени волонтерського центру «Добробут», який вже не одне десятиліття діє на базі коледжу, ще під час мирного життя не стояв осторонь чужих проблем, а постійно вів активну волонтерську діяльність.
Але двадцять четвертого лютого все змінилося. Цього дня ми прокинулися і почули страшну новину про військове вторгнення. І нібито час зупинився. Зовсім не вірилося, до цього ніхто не був готовий. Життя вже ніколи не буде колишнім. Наше сьогодення – це постійне занурення в стрічку новин, відчуття тривоги, гул сирен, невизначеність, страх за життя рідних, знайомих та кожного співвітчизника. У такий час приходить розуміння, що всі ми – частина великого народу. Кожен із нас на своєму місці великими чи малими кроками наближає нашу перемогу. І саме це відчуття дає стимул до подальших дій.
А з перших днів повномасштабного вторгнення Росії кіптяни об'єдналися та активізувалися на підтримку територіальної оборони Конотопу, Збройних сил України та постраждалих внаслідок окупації.
Перший тиждень був психологічно тяжким. В місті почали робити блокпости, і наш студентський актив доєднався до цього. Привезли теплі речі, обігрівачі, подовжувачі. Хлопцям з тероборони, серед яких були наші студенти, було доставлено паливо та скомплектовані аптечки. Особливою проблемою на блокпостах Конотопа було забезпечити захисників харчуванням, особливо гарячим. Тому колектив коледжу створив власний фонд, куди кожен міг надсилати кошти. Зібрали овочі, муку, м'ясо, олію, смалець, зробили закупи в магазинах. Кожен день відвозили харчування на блокпости власним транспортом. Також за кошти з фонду було закуплено інструменти – бензопилу, бензокосу, подовжувачі, шланги та багато іншого.
Згодом до роботи долучились студенти-волонтери.
Так, з їх ініціативи було організовано збір речей, засобів гігієни та канцелярського приладдя для чернігівських школярів та учнів училищ Охтирки та Тростянця, підтримуючи всеукраїнське патріотичне починання з садочків, шкіл, ліцеїв, коледжів та університетів, наші випускники відмовилися від святкування свого випускного та зібрали частину коштів десять тисяч гривень на придбання тепловізора для Збройних сил України. Також своїми силами зібрали тканину та основу для плетіння маскувальних сіток. Наш студент виборює спортивну перемогу на міжнародному рівні, несучи прапор України як нагадування, що йде війна, війна на виживання української нації. Найбільше пишаємося тим, що наш колектив у такий складний час зміг діяти як єдиний механізм заради наближення перемоги.
Ми вважаємо, що творити добро та допомагати іншим – це наш святий обов'язок, бо сьогодні кожен працює на благо України, аби наблизити перемогу.
КІПТ вірить в З С У та в нашу перемогу.
Малих справ не існує. Вклад кожного різний, проте важливий. Тримаймо стрій!